Ну і взяв собі ще додатково бонус. Ось такі от ножнички.
Собі чи мені? Це мені для черенкування лаванди, ти казав, да.
Ні, це мені. Ага, да. Це мені для винограду, довгенькі, супергостренькі, щоб з зеленими пагонами працювати, збирати врожай, те, що треба. Затуплені кінчики, ти не боїшся, що ти щось десь проткнеш, коли там їх залазиш в гроночки. Все зроблено, як воно має бути. Так що ars дуже раджу. Для тих, хто шукає, де собі придбати якісний садовий інструмент, я однозначно раджу наших давніх партнерів «Клуб рослин». Ви тим паче можете їх підтримати. У них нещодавно сталася масштабна пожежа, згорів величезний склад з практично усім асортиментом інструментів, добрив. Але вони вже відновлюються, вони працюють, вони досить велику участь приймають у волонтерстві. Тому я вважаю, що це справа така, скажімо так, гідна.